Фактор, да, от, знайшов все-таки. Такое вот, що тоді писалось, да, от там 30-ті года, Киссинджер от пише, чуваки и девушки, ни одному, да, там, ни одному акту агрессии с участием крупной державы никогда не было нанесено поражение путем применения принципа коллективной безопасности. Либо мировое сообщество отказывалось признать этот акт как представляющий агрессию, либо оно не расходилось во мнении по поводу надлежащих санкционных мер. А когда такие санкции применялись, то число поддерживающих их было весьма низким. В силу этого зачастую они оказывались до такой степени неэффективными, что вреда от них было больше, чем пользы. Во времена японского завоевания Маньчжурии в 1932 году у Лиги не было механизма санкций. Она исправила этот дефект, но когда столкнулась с итальянской агрессией против Абиссинии, проголосовала за санкции, не пойдя на прекращение поставок нефти, выдвинула лозунг «Все санкции, кроме войны». Когда Австрия была принудительно присоединена к Германии, а свобода Чехословакии ликвидирована, Лига вообще никак не отреагировала. Последним актом Лиги наций, членом которой Германия уже больше не являлась, как и, впрочем, и Япония, и Италия, было исключение из этой организации Советского Союза после его нападения на Финляндию в 1939 году. Но это никак не отразилось на действиях Советского Союза. Во время Холодной войны Организация Объединенных Наций оказалась в равной степени неэффективной в каждом из случаев, когда речь шла об агрессии со стороны великой державы. Причиной тому было либо коммунистическое вето в Совете Безопасности, либо нежелание малых государств идти на риск из-за вопросов, не имеющих, по их мнению, никакого отношения к ним. Организация Объединенных Наций оказалась неэффективной или стояла в стороне во время берлинских кризисов и во время советской интервенции в Венгрии, Чехословакии и Афганистане. Она не проявила никакого отношения к кубинскому ракетному кризису до тех пор, пока обе сверхдержавы не договорились его урегулировать. Америке удалось призвать весь авторитет Организации Объединенных Наций в связи с северокорейской агрессией. О, перший раз, чуваки, чуєте? Ну, чуваки і девушки, перший раз уже Корея згадується. В 1950 году, только потому, что советский представитель бойкотировал Заседания Совета Безопасности, а в Генеральной Ассамблее все еще преобладали те страны, которые жаждали подключить Америку к противодействию угрозе советской агрессии в Европе. Зато Организация Объединенных Наций действительно стала удобным местом встречи дипломатов и полезным форумом для обмена идеями. Она также выполняла важные технические функции, но при этом она так и не смогла воплотить в жизнь основополагающую предпосылку коллективной безопасности, предотвращения войны и коллективное сопротивление агрессии. Ну да, так і є. Те, якби нічого не міняється, да. Тоді так було, зараз, якби, да, там понімаєш, що ця Ліга націй, да, чи там ООН, воно ніфіга не дійствує, я не понімаю. Якби, от читаєш, да, це було десь, ну, Кіссінджер, я не знаю, коли пише, да, ну, він тоді писав, да, що ООН, там, да, ця Організація Ліги Націй, от написано, да, що вони повинні робити, а вони вообще по факту, війни йдуть, да, якби, що тоді, да, що зараз, типа, хтось обращається, хтось це, але ніхто не може ні зупинити, ні предотвратити, ну, то есть, я чесно, от читаєш, да, я понимаю, що, як сказати, що нафіг ця організація вообще надо, ну, чесно. Якби, ну, вони нічого не роблять. Ви ж бачите, от даже там действия в Кореї, да, там напад Німеччини, да, там Японії. Ті, хто, типа, сильний, да, чи ті, хто цей, вони просто якесь там, типа, звернення роблять, але це ще в лучшому случаї, а так ніфіга не роблять. Якби, ну, дійсно, оця Ліга націй чи там цей, воно не діє. Я вже не кажу там зараз, да. Його вже давно по факту треба, наверное, розформувати і зробити щось нове. Бо, ну, якби, беручи наш приклад, да, ми теж обращаємося там до цих органів, а воно ніфіга не діє. Якби ніхто не може, да, там, до відповідальності віднести, да, там, агресора. Ніхто не може цей, як сказати, щоб виновні, да, ті, що вчиняють злочини, понесли наказання. Просто, ну, ця Ліга націй, вона взагалі нічого не робить. Якби, і Кіссінджер, блін, ну правильно пише, я не знаю, що це, на що вона взагалі ж надо, ну, в нинішній час, блін. Якби красава, <laughs> чесно. Якби то про Кайзера писав, да, там Бісмарка, то про от Лігу націй, да, там цей, блін. Якби Америка її создала, да, там після Першої світової, ну воно ніфіга не діє просто. Якби ні, всі, типа, ті, хто вчиняли агресію, да, даже особливо й наказання не понесли. А ця нація, да, чи там Оце, що колективна безопасність, воно нічого не дає просто. Всі бояться, типа, якихось там сверхстран, да, там, які там можуть, типа, ну, вчинять, типа, все, що вони хочуть, да, і вони ніякого наказання не несуть. Просто. Ліга націй себе просто ізжила. Ще з тих часів, не то, що там зараз. Зараз воно вже взагалі мертве, наверное. Так як і цей, невозможно цей, як сказати, я не бачу, от чесно, там, сравнюючи наше, да, там століття і там те століття, ще після Другої світової треба було, наверное, щось друге робити. Ладно, ну це так мислі, да, от Кіссінджер красава, <laughs> пише як є. Так, ладно, читаю далі. Якщо буде щось цікаве, то ще вийду на зв'язок.